Сьогодні 26 березня 2025 року. День фізкультури і спорту. Тема нашого дня – «Малюки-здоров'ячки». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада нашій зустрічі. Дуже рада вас бачити і зичу вам здоров'я. Так, сьогодні наш день присвячений саме цій темі. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Хочу розпочати свою зустріч з невеличкої бесіди з вами, дітки. Пригадайте, будь ласка, коли ви приходите до дитячого садочка і бачите своїх друзів, скажіть мені, будь ласка, чи всі вони відвідують щоденно дитячий садочок? Так, так, можуть і не всі. А скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, а чому дітки залишаються вдома, не відвідують дитячий садочок? Вони можуть захворіти. А скажіть мені, будь ласка, дітки, ви колись-небудь хворіли? Я впевнена, що так, іноді. Ну що ж, давайте з вами розпочнемо нашу зустріч з такої невеличкої гри, яка називається «Добре чи погано?». Давайте з вами разом будемо виясняти. Роздивляємося цей малюнок і скажіть мені, будь ласка, що тут ви бачите доброго, а що поганого? Так, хлопчик посміхається, в нього гарний настрій, а значить, він здоровий. Це добре? Це добре. Дівчинка що робить? Чистить зубки. Вона вчиняє правильно, і це добре. Дивимось нижче. Хлопчик колупається в носі. Цього робити не можна ні в якому разі. По-перше, це негарно, а по-друге, це може спричинити і кровотечу. Так, і в хлопчика дуже поганий злий настрій. На мою думку, це погано. Людина повинна завжди бути у гарному настрої, так? Якщо у людини гарний настрій, то в неї все добре, і здоров'я, і самопочуття. Дивимось далі. Хлопчик допомагає. Ну, це трапляється іноді влітку, а мабуть, він вчить свого товариша плавати. Це добре. Дівчинка Так, вона рятує ведмедика, так, вона його лагодить. Це добре. Інша дівчинка грає на скрипці. Так, це добре. Подивіться на цього хлопчика. Ну, я не знаю, таке не може трапитися, але іноді ми можемо побачити, коли маленькі діти тримають ось таку гидоту у своїх руках. Цього робити ні в якому разі не можна. Це дуже-дуже погано і шкідливо. Так, дивимось. Дівчинка вийшла гуляти, але вона взимку повністю роздягнута. Цього робити не можна. Ми зараз до неї перейдемо. Цей хлопчик робить зарядку. Це правильно. Дійшли ми до дівчинки. Смайлик нам підказує, що цього робити не можна. Що може трапитися з дівчинкою? Скажіть мені, дітки. Вона може захворіти, так. Цей хлопчик теж вчиняє неправильно, тому що він гуляє у місці, де гуляти не дозволено. Це, мабуть, будівництво, так? Це дуже-дуже небезпечно. І ось цей хлопчик, подивіться, вийшов погуляти, заліз у болото і, мабуть, ноги промочив і захворів. Може і таке трапитися. Скажіть мені, дітки, хворіти – це погано чи добре? Так, це погано. Не можна гуляти, не можна ходити в дитячий садочок. Мама дає гіркі пігулки, робить уколи і змушує лежати у ліжку цілий день. Так? Ну, мабуть, це не так складно, але людина в такому випадку відчуває себе не дуже добре. Так? В неї болить голова, може підніматися температура. Ну і дійсно, ми всі з вами знаємо, чому хворіють дорослі та діти. Давайте з вами пригадаємо, чому ж вони хворіють? Так, як і наша дівчинка, вони не одягають теплий одяг взимку, п'ють холодну воду, взимку їдять морозиво на вулиці, сніг, смокчуть бурульки, так, хлюпаються в холодній воді, потрапляють під дощ і, звичайно, вони ще можуть заражатися від хворих людей. Це дуже-дуже небезпечно. Скажіть мені, до кого ми звертаємось, коли хворіємо? Дійсно, до своїх рідних, до мами, до тата. Ну, ще можна звернутися, потім вони звертаються, якщо дуже погано, та й до лікаря можуть звернутися, якщо хвороба дуже-дуже складна. Ой, дітки, ви знаєте, що сьогодні, як завжди, потрапив до нас незвичайний гість. Потрапив до нас Незнайка. Ой, я не знаю, подивіться на нього, він якийсь сумний, блідий.
Я потрогала його лоб і говорю вам, що він дуже-дуже гарячий. Мабуть, нашому незнайці погано. Як йому допомогти? Давайте подумаємо разом. Так, потрібно терміново викликати лікаря, щоб він поставив діагноз і призначив лікування, звичайно. А ще, як визивати лікаря, викликати, ви знаєте, треба набрати ось такий номер. Давайте з вами його пригадаємо ще раз. 103. Правильно, дітки. І, звичайно, приїде до нас швидка допомога, і лікар поставить діагноз. Ну ось, ми з вами викликали лікаря до нашого незнайка, і поки лікар ставить діагноз, ми з вами трошки пограємось. Давайте пограємось в гру «Дбаємо про своє здоров'я». Давайте пригадаємо деякі правила. Треба берегти свою шкіру. Ну, по-перше, тримати тіло в чистоті, уникати гарячого, захищати шкіру від холоду. Так, ми про це говорили, треба одягатися, уникати гострих і ріжучих предметів, вживати достатню кількість води і корисні продукти. Це дуже-дуже буде добре для вашої шкіри. Ще треба берегти очі. Так? Так. Що треба робити, щоб очкам було комфортно? Уникати яскравого світла, довгих переглядів у гаджетах, так, ми про це з вами говорили, попадання рідин в очі, уникати читання або розглядання ілюстрацій лежачи і дійсно вживати корисні для зору продукти. Це так, морквинка, так і чорниця. Правильно. Треба берегти вуха. Що для цього треба робити? Регулярно мити, уникати дуже голосних звуків, захищати взимку шапочкою свої вушка, заборонено вставляти у вуха сторонні предмети і вживати корисні для слуху продукти. Це яйця і риба. Треба також берегти носик свій. <laughs> Що треба робити? Треба вчасно чистити носик, уникати задимлених місць, заборонено вставляти в ніс сторонні предмети і нюхати незнайомі рідини.
Берегти треба й язичок. Ми з вами дуже часто робимо гімнастику для язичка, але цього недостатньо. Треба чистити язик, уникати гарячої їжі та рідини. Не можна смоктати бурульки. Пережовувати їжу треба неспішно, щоб не прикусити язичок, і уникати потрапляння у рот незнайомих рідин. Ну що ж, наш лікар поставив незнайці діагноз, прописав йому дитячу мікстуру від кашлю. Де ж він так мог застудитися, я не знаю. Ну і Незнайка лікарю сказав, що він гуляв без пальто, ноги промокли, шарф втратив. Ну, треба одягатися тепліше було, але Незнайка наш не знав. Щоб не хворіти, треба пам'ятати правила, які допоможуть підтримувати здоровий спосіб життя. І дійсно вам наш лікар прописав вітамінки, які ви теж повинні вживати. Зараз весна, ще немає корисних свіжих фруктів і овочів, але є ось такі вітамінки. Я впевнена, що ваші батьки про це пам'ятають і вам їх надають. Ну що ж, в чому зберігаються вітамінки, ви знаєте, так? Корисні вітаміни знаходяться у овочах та фруктах. І ось зараз ми з вами ще раз пригадаємо, яка їжа буде шкідливою, а яка корисною. Роздивляємось. Банан корисна. Газований напій шкідливий. Так, хот-дог шкідливий. Молоко корисне. Гамбургер шкідливий, але смачний. Цукерки шкодять. Так, вашим зубкам. Сир корисний, рибка корисна. Молодці. Роздивляємось далі. Попкорн шкідливий. Так, тістечка шкідливе. Яйця корисні, дуже корисні. Кавунчик, тобто фрукти, корисні. Шоколад шкідливий, так, піца шкідлива, але смачна. М'ясо корисне, овочі корисні. Молодці, дітки, всі ви правильно відповіли мені. А ви часто, дітки, миєте ручки? Ну, я впевнена, що так. Нагадайте мені, будь ласка, коли їх треба мити?
Так, перед їжею, після ігор, на прогулянь, після прогулянок. Молодці. А хто не миється з милом, той може вирости кволим і хворим. Так, дійсно, дітки, грязнулі бояться води і простуд, а іноді і взагалі не ростуть. А хто знає, що таке масаж? А масаж, так, це розтирання або натискання на деякі частини тіла, які боліють, болять у людини. Так, але ми з вами робили самомасаж. Пригадуєте, пальчиками ми робили на обличчі, натискали на деякі місця, які нам допомагають легше дихати. Ну що ж, масаж теж допомагає нам не хворіти, але ще що може нас оздоровити? Так, дійсно, нас оздоровити може спорт і загартування. І ось зараз ми з вами пограємо в таку цікаву, на мій погляд, гру. Називається ця гра «Спортивні добирашки». Ви повинні добирати, що потрібно спортсмену для його виду спорту. Так будемо казати. Так, подивіться на малюнок. Тут хлопець їде на велосипеді. Правильно, велоспорт. Хлопчик накачав, дивіться, які м'язи завдяки гантелям. Так, це хлопчик займається боксом. Так, дуже гарний вид спорту. Що йому потрібно? Так, такі боксерські перчатки. Молодці дітки. А ці діти займаються плаванням, і їм потрібні маска і ласти. Так, хлопець займається баскетболом. Для цього йому потрібен спеціальний м'яч. Цей хлопчик захищає ворота. Що це за вид спорту? Дуже популярний. Футбол, правильно, дітки, молодці. Дівчинка грає у теніс, їй потрібен і м'ячик, і ракетка. А цей хлопець, так, я він трошки підкажу, це зимовий вид спорту, але він теж дуже-дуже популярний у деяких хлопців. Це хокей. І потрібна шайба. <laughs> Так. Ну що ж, дітки, наш лікар Дуже радий, що Незнайка випив мікстуру, йому трошки полегшало, він дуже уважно слухав ваші відповіді і задоволений тим, що ви дуже-дуже багато знаєте про здоров'я, про загартування, про спорт. І, ну, що ж робити? Йому пора уходити до інших хворих діток, але він прощається з вами ненадовго, він дуже часто полюбляє приходити до нас у гості, і ми його завжди чекаємо. До побачення, лікарю. Наш лікар на згадку про себе залишив, відгадали? Так, квітку здоров'я. Давайте ще раз пригадаємо, що треба робити, щоб бути здоровим щодня. Як ми й говорили, мати добрий настрій, гуляти на свіжому повітрю, берегти зір, дотримуватися режиму дня, дотримуватися особистої гігієни, робити ранкову гімнастику, зарядку і, звісно, повноцінно і правильно харчуватися, обирати тільки корисні продукти, які допоможуть вам бути здоровими, веселими і міцними. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. Будьте здорові! До побачення!